Цього тижня були дуже жорстокі атаки на ряд українських міст. Особливо було дико в Одесі, страшна терористична атака. Дальше, ну от, один з символів, от буквально цієї минулої ночі, це обстріляний палаючий будинок в Херсоні, який не хоче показувати дуже наша е, преса, наші телемарафони. От на телеграм-каналі ми, ми можемо бачити, ну ні, Одесу, звичайно, мусили показати, тому що сам Володимир Олександрович сповістив, як він до цього ставиться і все інше. Але перше, це дійсно трагічні події, тому що було кілька дуже болісних ударів і загинули люди. Друге, оцей символ будинку в Херсоні, який горить і де постраждалих, потерпілих багато, і йому на противагу той, який розкручують до отупіння. Вибиті вікна в Білгородському, якої якійсь там установі в Білгороді. Чи то міська рада, чи то міська адміністрація, чи то обласна, я не знаю яка, без різниці. Там нічого майже не відбулося. Багато шуму, багато звуку. Стрілянина, так це стріляли, пробували збити ті дрони, які туди летіли. Ну, насправді, оця вся історія, яка крутиться навколо цих трьох військових формувань російських, ну, звичайно, коли щось подібне роблять у нас, то перша думка, від чого нас хочуть відволікти, або на який напрямок нас хочуть приволікти. Якось неприємно це все було. Перше, сама подія, ну, ми колись пригадуємо, що Буданов зробив щось толкове. Всі провальні операції. Та це ж минулого разу в четвер Володимир казав. Все, що, за що брався Буданов, це провал автоматично на ходу. В даному випадку, ну, є введення трьох російських підрозділів на територію офіційну визнану територію Росії. Вони щось там роблять. Рік тому це було набагато серйозніше, і це сприймалося, і вони набагато далі заходили. Там були серйозніші події. Цього року це все як якась інформаційна кампанія, як на мене, не більше. Так, когось там вони захопили в полон. Завищені цифри колосальні, скільки вони там рашистів ліквідували, скільки техніки знищили. Ну, не віриться, воно не вкладається. До речі, це ж втрати ворога, їх нема в табличці, яка нам публікують, а тому виникають сумнів, чи це є. Плюс паралельно ще й вчора в Києві провели ще й форум, міжнародний форум на підтримку цих русських добровольчих е, корпусів, якому, ну, не взяв участь напряму, а який привітав персонально Буданов. Оцей акцент «Русские делают работу». Українська армія робить роботу. Росіяни роблять декорацію для якоїсь певної картини Будановської, Зеленського, якихось відосиків, не більше. Так, будь-який росіянин, який не розказує там, як он не хоче війни, нет війни, а потім розказує нашим мальчикам будемо допомагати нужно цим рашистським виродкам, убивцям, а той, який З різних причин. В полоні тут був, вирішив, що це краще, чи з якихось тих футбольних фанатів колись тут, тому що на Росії їх переслідували, вирішив воювати за Україну. Ну, все одно це позитив. До них ставлення хороше, нема питань. Але робити з цього суперподію і плюс далі, оте, що ми всі троє дуже добре розуміємо, те, коли йде інформаційна штучна накачка. Відбувається накачування цієї події. Невеликої, несуттєвої, показової, звичайно, але не суттєвої. Її розкачують до небесних розмірів. І от я знаю, що є кілька е, великих каналів мільйонників, е, ну, по суті, засобів масової інформації, на яких дуже чітко координується позиція політика заголовків. От це ми дуже добре знаємо цю штуку, ми про неї вже говорили, і от заголовки на деяких з них: «Коренной перелом в війні, второй фронт». Да, і, ні, реально, второй фронт, другий фронт, я прочитав разів п'ять цей заголовок. Відкрити Росії відкрився другий фронт. Наступне, е, е, порівнюють з Пригожиним, дійдуть до Москви чи не дійдуть до Москви. Досі сьогодні ще йде ця тема. Вони взяли два села чи одне село. В Тьоткіно вони пострілюють, не змогли взяти, і одне село маленьке взяли. Чи в Гайворонському районі, чи десь. Все. Тобто це, це набагато, це на порядок менше, ніж було торік. Але з цього робиться щось далі. Ну, наступне, от до вчорашнього дня було, сьогодні вже не бачу. Нові заголовки, е, що ця акція зірве вибори Путіна. Заяви оцих російських їхніх військових, оцих, що тут в нас служать, що вони зірвуть вибори, що вони не допустять, на вибори на Москві не відбудуться. Далі оця дискусія, чи вони, як вони будуть правити Росію, коли вони Москву захоплять. Ще раз кажу, більшість експертів, яких під це підв'язали, як правило, ну, я заглянув, дещо прослухав всередині, там, де особливо гучні заголовки, експерти говорять, власне, ні про що і втікають від цієї теми, розуміючи в її надутість. А от заголовки просто до ошупіння, до ошаління.
Тарасе, а ти помітив, що після цього, ну, ці хороші русські, яких постійно дмуть в українські ефіри, раптом заговорили про те, що Путін готов розміняти Курск і Белгород, отдать, ледь не віддати Україні.
Ну,
Блін, так чекайте.
це така маразм.
Вони зараз нас втягнуть ще, ще, ще в іншу торгівлю. Тут і так українська влада зашивається, не може нічого путнього зробити. Я от дивлюся, коли почалася реальна хвиля е, ну, таких викриттів публікацій по Міноборони, по закупівлях, так тут і зовнішня войнушка намалювалася. Ну,
А може і від цього відволікають, чому ні?
може, е, ну, але, але питання в іншому. Питання в тому, що дійсно необхідність атакувати Путіна є в тому, що Путін, саме чому?
Так.
Бо путінська пропаганда останні два місяці постійно акцентувала на готовності до перемовин.
Але путінська пропаганда весь час верещала, що от, от, от ми готові там віддати некоторі українські території. І якщо з'явився прорив на територію Росії, і, і зараз Путін верещить, що він готовий віддати українські території, то, в принципі, якщо оцінювати, ну, наприклад, для таких серйозних майданчиків, як, як Радбез ООН або ще ті умови, які виставляє на торги Путін, він дійсно не може виставляти того, що в саму Росію не прийшла війна. Але ж, щоб розкручувати цю тему, треба уміти грати на психології росіян. Як крутнути так, щоб через якісь засоби, бо телебачення там забетоноване, там всі офіційні телеканали забетоновані, ви тут цю ну, тему захоплення територій ви не прокачаєте, ви російське населення цим не сколихнете. Тоді треба механізм внутрішній придумати, як через телеграм-канали, системи чуток і всього розкрутити до істерії, довести до істерії цей прорив. А чомусь українське суспільство це бачить і думає, а що ж таке, о, нічого собі поперли ми, а, а ми а, а не бачимо, що під Роботино давлять так, що, що в нас шкура репає.
Ага.
Тобто концентрація військ все одно всюди, особливо, звичайно, біля Куп'янська, там, там дуже загрозлива ситуація.
Дуже.
А ми тут рукоплещемо, що російські загони зайшли на територію Росії. Та подивіться, за, за ці два дні удари по прикордонній е, території Сумщини, авіаудари, там, там просто в хлам понищена, ну, в глибину на десять кілометрів інфраструктура українська. Може, може на це треба звернути увагу?
Ні, на це ноль уваги. Ну, от тут у нас дійсно така, ніби, знаєте, якась трошки роз, розстановочка з одного боку. Війну треба переносити на ворожу територію, хоча б епізодично. Для цього, щоб перенести на ворожу територію, такі акції, як ця зроблена, вона годиться. Е, ну і набагато краще це ті удари по нафтопереробних підприємствах. Це набагато краще. Але в будь-якому випадку це є тільки складова, е, це складова інформаційної війни має бути. Ну ми розуміємо, вони нікуди не пройдуть. Для того, щоб був хоч якийсь ефект реальний, це треба було, от хтось з експертів сказав мудру штуку, це треба було добре їх підготувати, коли ті прориваються паралельно з ними, передягнути в рашистську форму, взнати рашистські позивні, там все інше, обмалювати зетками і ветками оті їхні там танки, провести їх якимось обхідними дорогами до Білгорода, війти в Білгород вже з синьо-жовтими прапорами і звідти нанести удар зустрічний, щоб ті якось теж вийшли до Білгорода, от захопити Білгород, нехай навіть на кілька днів. Це би був удар інформаційний. А так, так насправді більше контрудар. Ну от по інформаційних зусиллях враження, що працюють виключно на українського глядача.
Тарас, Сьогодні десята річниця цього так званого кримського референдуму.
Виключно. А, ну так.
Сьогодні Путін там рукоплеще на е, Красній площі, танцює і співає, так би мовити. А які сюрпризики підготували Путіну під це десятиліття? Чи вирішили Путіну свято не псувати? От, от що дивно.
Ніяких.
А тепер згадаймо інший момент. А як українська влада вибудувала стратегію блокування визнання результатів цих псевдовиборів на міжнародному рівні?
О,
Так тут тотальний провал.
повністю.
Тотальний.
Е, ц- я б сказав, це не провал, я б сказав, що це саботаж, тому що насправді було зроблено умисно все.
Якщо... Так. Та, це технологічна гра, тому що тільки в п'ятницю скликали Радбез. А що він?
Так.
Це вже вибори йдуть, а вони скликали в п'ятницю Радбез. Так подивіться на поведінку партнерів, ПАРЄ, Європарламент, ну, всі парламенти, ну, Велика Сімка жорстко. А від нашої влади ми не чуємо ніякої поведінки. Принципової, тобто самої принципової постановки питання, мало того, вилазять, вилазять зараз на тлі цього, вилазять депутатішки від «Слуги народу» на ефіри і починають розповідати, що, а ви знаєте, під час війни, мабуть, авторитарний режим все-таки вигідніший, він допоможе нам перемогти.
Угу.
Ох, йо-моє, як вони заспівали. Так їм, вони тепер стає зрозуміло, що їм хочеться таких виборів, як путінських.
Так, саме так.
І вони тихенько готують нас до цього.
Саме так, і тому вони не особливо ті вибори і критикують. Вони не розказують про масові фальсифікації.
Так.
От ми це розказуємо, я дивлюся офіційних тих, так вроде бы нет, так за Путіна і так всі голосують, все прекрасно.
Ну, по-перше, це не вибори, розумієш, тому що нема ні, ні, ні доступу до медій, ні рівного фінансування, е, і кандидатів.
І головне, це не вибори. Ні кандидатів опозиційних нема, там просто не пустили нікого.
Так.
Навіть нещасного Фріка Надєждіна і того зняли.
Так.
Ну, насмішка і все.